Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я розповім вам українську народну легенду про калину. Калинка – це ім'я української дівчинки. Якось пішла вона гуляти та натрапила на криницю. Задивилася калинонька на свою красу, замилувалася. А з криниці голос: «Не дивись довго у воду, калиною станеш». Не послухалася дівчина та й зачерпнула води. І перетворилася на кущ. Зашуміла листям, потягнулася своїми гілочками до людей, до сонця, до хмар, до вітру. Поверніть мені дівочу красу. Але ніхто її слухати не хотів. Минав час, пролітав мимо журавель, задивився на калину сумну та самотню, накинув на неї чарівне намисто, і стала вона ще кращою. Так і стоїть вона до цього часу гарним кущиком калиною. Калина – чарівний та яскравий кущ, який здавна вважається символом України. Квіт калини теж незвичайний, бо він нагадує красиве мереживо. Особливо красиві ягоди серед зеленого листя, коли тільки починають дозрівати. Восени він особливо різнобарвний та гарний. Його прикрашають кетяги червоних ягід, які нагадують намистинки. Листя калини восени жовкне, а потім падає на землю. Калина дуже гарна рослина. Про неї створено дуже багато пісень, у народі збереглися перекази, легенди та казки про калину. А зараз, любі хлопчики та дівчатка, я вам пропоную трошки помалювати. І малювати ми з вами будемо калину, про яку ви тепер так багато знаєте. Для роботи нам знадобиться червона фарба та аркуш. Зверніть увагу, малята, що він двосторонній. Ви можете обрати ту сторону, яка вам найбільше сподобалась. Змащуємо наш пальчик червоною фарбою та прикладаємо його до аркуша.
Ось така робота вийшла в мене, а я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До побачення, малята!